Oh my God.
Всім вітання, 7 ранку, а я вже біля Штутгарту. Замовили мені огляд сьогодні Honda Jazz 2006 кінець року. 3,5 тисячі коштує. <laughs> Не я шукав, не я знаходив, ну нема дешевше. Десь 3 неділі вже шукаємо машину з автоматом, коробкою. Жінка шукає собі, кидає мої оголошення одне за другим. Ну це з дешевших варіантів, а не з дорожчих. Такі ціни. Хочете коробку автомат, треба платити дорого на сьогодні. Подивіться, завантаженість зарядок Тесла. Всі суперчарджери вільні. Єдиний автомобіль — це мій на зарядці. Ну от, Тесла моя вже повністю заряджена. 17 євро плюс 274 кілометри вийшло. Розблоковуємо штекер. І вперед. Алло. І поїхали вперед. Навколо Штутгарту, як завжди, автобани всі в корках. Ну що, я то проїхав вчасно, але зі автомобіля. А де продавець? Скло, бачите, як поставили йому. Несерйозний чувак, але зі автомобіля. А я тут спішу, щоб вчасно проїхати на 8:30, як домовились. Походу проїхав.
Guten Tag.
Алло.
Hallo, alles. Grüß dich. So, jetzt gucken wir mal.
Ну от я біля автомобіля і вже бачу, що не те, що мені розповідали.
Задня дверка роблена 100%. Блін, коротше, вона роблена, все не на місці. Бампер стоїть, не на місці фара. Йоли-пали. Все перекрашене.
Macchina è pronta, sì. Ok, va bene, a dopo, eh. Ciao, ciao. Ok, ciao, ciao.
Йо-моє. Та ти що, колесо стоїть даже не там, де треба. Що ти, ззаді колесо стоїть. Вона бита була. Йо-моє. Was ist das? Reifen steht hinten.
Steht hinten?
100%.
Ja.
Was ist das?
Morgen.
Schade, viel Kilometer gefahren. Diese Auto, Unfall gehabt. Nicht kleiner Unfall.
Steht hinten, ne?
<laughs> Steht hinten. <laughs> Das?
Ja, machen wir vor, wo Problem? Haben wir alle Maschinen und Werkzeuge da dafür?
Ja, aber für diesen Preis 2006 Honda Jazz und <laughs>
Ja.
Katastrophe.
Das ist keine große Sache.
Ja.
Kein Neuwagen.
Kein neuer, ja, aber <laughs> nicht für 3500 Auto. Ja. Wenn 900 oder 1000, dann okay. Aber ja, ne.
Bringen Sie, Sie viel zu
Mit Unfall, was machen mit diesem Auto? Neue TÜV hast du gesagt. Für dieses Auto?
TÜV machen wir, kein Problem.
Ja, wie kann machen neue TÜV?
Das machen wir, kein Problem. Wenn das Auto möchte, wir machen gerade und machen TÜV.
Ja?
Kein Problem.
<laughs> Nein.
Jeden Tag machen wir solche Autos.
Das schade, schade, schade. Але машина бахнута. Тут все відкручувалося, робилося. Вон, деталі нові, червоні були.
Gesundheit.
Все тут. Бита машина зліва була і конкретно бита, і не зроблена. Колесо як було ззаді, так і залишилось. Отак. Воно майже, майже дістає до крила. Да. Ну що, нема тут що далі дивитися. Навіть якби все решта було ідеал, то брати нема що. Ще й тюф мав новий пройти на цю машину. Яким чином? В районі Штутгарта, я не знаю. Машина не витягнута, <laughs> колесо <laughs> ззаді. Вона буде пищати на поворотах і тягнути кермо, і їсти резину.
Деталь поставили, нову панельку передню. Тут замазали, запацюкали, покрасили як-небудь і <laughs> колесо залишили. А на що робити? Так їде машина. Дивіться, який тут зазор, а який ззаді. Офігеть. І це він мав тюф ще пройти новий.
Oh my God.